Вітаю! У теперішній час активного розвитку технологій дуже бракує в молоді релаксу з природою. Ми забуваємо, що це дуже важливо для нас. Але ця проблема поширена не лише у нашій країні, але й поза її межами. Доказом цього є книги японської письменниці Нацу Х'юги. Нещодавно я завершила прочитання книги Нацу Х'юги «Монолог травниці». Нацу Х'юга – це сучасна японська письменниця, яка спеціалізується на створенні манги. Це читацьке визнання вона отримала у дві тисячі одинадцятому році після публікації монологу травниці. Попри її популярність у багатьох країнах, Нацу Х'юга тримає в секреті своє особисте життя та біографію. Відомо лише, що вона народилася та проживає в місті Фукуока, тоді як справжнє ім'я авторки нам й досі невідомо. Книги Нацу Х'юги часто розгортаються в романтичній та драматичній площині. Авторка працює переважно з темами дружби, містики, пригод та кохання. Книги захопили мене не лише текстом, але й ілюстраціями, яку у усіх книгах виконала художниця Неко Курейш. Це і перша книга манга, яку вона намалювала. На сьогоднішній день надруковано чотири томи. На жаль, я прочитала лише три томи. Але в швидкій перспективі маю, маю надію, що прочитаю ще четвертий том. Книги створені за мотивами аніме. У першому томі розповідається про дівчину Мао-Мао, яка і є головною героїнею твору. Її викрадають з дому та продають у гарем. І там у Мао-Мао розпочинається нове життя. Вона рятує двох новонароджених дітей за допомогою своїх вмінь травниці. На подяку нашій героїні одна з матерів, які, дітей, яких врятувала Мао-Мао, підвищує її до своєї особистої служниці. У другому томі розповідається про те, як головна героїня рятує від отрути, яку, яку було додано в пудру принцесу Ліхаку, та уберігає від отруєння супом принц... наймолодшу жінку імператора. А у третій книзі розповідається про те, як головна героїня Мао-Мао використовує чесно зроблені казнощі, щоб навідатися до свого, до свого батька, який є їй одною найближчою людиною. Отож, хотіла би я порекомендувати вам цю книгу, оскільки вона має не лише захоплюючий сюжет та різкий перехід подій, а ще й з оригінальним прочитанням, тому читається легко та цікаво. Оскільки поруч з текстом маємо ілюстративне зображення. Цікавий і сам дизайн книги на виворіт. Коли візьмете її до рук, то сто відсотків прочитаєте. Дуже рекомендую.